В цьому випуску розбираємо нічию збірної України проти Азербайджану. Сергій Ребров відповів, чого не вистачило збірній для перемоги. Турнірна таблиця збірної у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Ми стараємось для вас і готуємо якісний контент, тож ваша вподобайка стане найкращою вдячністю за нашу працю. Збірна України провела поєдинок проти Азербайджану у рамках відбору турніру на чемпіонат світу. Кілька днів тому синьо-жовті поступилися Франції, і ми сподівалися, що команда Реброва зможе відібрати очки у наступного опонента, але сенсацій таки не сталося. Тож вже за традицією давайте розбиратись в провалі національної команди та хто в цьому винен. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Навіщо збірній України такий немобільний центр поля проти Азербайджану? Ребров виставив у центр трикутник Калюжний Бондаренко Очеретько, а Судакова відправив на лівий фланг. Жоден з цих центрхавів не уособлення динамічності, де вона так була потрібна проти слабшого опонента. Невже Ребров дійсно вважав, що у Калюжного буде багато роботи при будь-якому ймовірному сценарії матчу? А тепер факт із статистичних порталів, які висвітлювали дані у лайві, за стартові двадцять п'ять хвилин в Івана було одне єдиноборство і те програне. Чому наша збірна навіть проти Азербайджану сідає у середній блок? Україна ж робила це не тільки у перші нетривалі секунди після втрат. Якщо миттєвого результату не було, то відкатувалась у середній блок, даючи свободу відверто слабкому супернику, замість того, щоб далі тиснути на нього. Яка тут логіка, да скоріш за все установка була come on play, хто як може, так нехай і грає. І оскільки саме головний тренер обрав стратегію на цей конкретний матч, логіку, в якій, можливо, не знайде навіть він сам, відповідальність лежить тільки на ньому. Збірна України завалила Євро, недостатньо якісно виступила в Лізі націй, втратила місце в першому кошику жеребкування чемпіонату світу, потрапила на Францію, і ось тепер логічне насправді продовження, втратила очки з Азербайджаном після дивних рішень тренерського штабу. Після матчу з Францією довелося дякувати збірній хоча б за те, що вона не зганьбилась, доводиться повторювати очевидне. З ким ще має втратити очки збірна України, щоб Сергій Ребров нарешті знайшов свою гідність? Скільки ми будемо терпіти ці страждання та навіть ганьбу, як вчора? За рахунок чого Ребров хотів виграти Азербайджан? За рахунок трикутника у центрі поля Калюжний Бондаренко Очеретько? Ні, ну дуже дивне кадрове рішення, якщо враховувати і досвід цих гравців у збірній та їхні профайли. Зінченко та Судаков зіграли не на своїх позиціях, Ванат виявився не у своїй тарілці, інші імітували бурхливу діяльність, включаючи наш тренерський штаб. А після гри Сергій Станиславович знову нарікав на купу травмованих, на те, що на цьому рівні справді важко грати. Так, справді важко, але кому зараз легко? Але ж питання не у тому, що важко, а у тому, що ви зробили, щоб стало хоч трохи простіше. Та нічого ви не зробили, і якщо це ваш максимум, як Сергій Станиславович наголосив після гри, то особисто мені дуже шкода нашу національну збірну. Після поєдинку футболісти мали розмову з фанатами, це потрапило на відео, яке знімав журналіст Ендрю Тодос. Здається, гравці самі не розуміють, що стало зі збірною та що їм далі робити.
Тепер переходимо до оцінок. За версією статистичного порталу SofaScore, найкращим гравцем матчу у складі обох команд став півзахисник збірної Азербайджану Амін Махмудов. Найкращим гравцем у складі збірної України став вінгер Олександр Зубков, на рахунку якого асист у цьому матчі. SofaScore оцінив його дії також у сім і сім балів. Після матчу низка українських джерел стверджують, що президент УАФ Андрій Шевченко вже попередив Реброва, що в разі поганих результатів в наступних матчах відбору головний тренер може втратити свою роботу. Також журналіст Ігор Циганик висловився щодо можливості призначення Мирона Маркевича головним тренером національної збірної України. Він підкреслив, що Маркевич обов'язково погодився б очолити команду, адже це завжди було його мрією. Нагадавши приклад Мірчі Луческу, який у вісімдесят років керує збірною Румунії, Циганик зазначив, що сімдесятичотирирічний український фахівець перебуває у чудовій формі та також здатен працювати на цьому рівні. Під час першого приходу Маркевича в національну команду йому не дали повністю реалізувати себе, хоча він тоді провів якісну роботу і переглянув багатьох футболістів у товариських матчах. Мирон Богданович міг би стати тим патріархом українського тренерського цеху, який дав би збірній новий подих. На його думку, навіть якщо питання виходу на чемпіонат світу залишається за Сергієм Ребровим, то в подальшій перспективі саме Маркевич міг би завершити свою тренерську кар'єру на чолі головної команди країни. Таким чином, українська збірна під керівництвом Сергія Реброва не змогла здобути першу перемогу у відборі на чемпіонат світу у зустрічі з головним аутсайдером нашої групи. Такий результат дозволяє синьо-жовтим займати третю сходинку у квартеті. У другому матчі нашої групи Франція перемогла Ісландію з рахунком два один. А тепер давайте послухаємо, що говорили після матчу гравці збірної та головний тренер Сергій Ребров. Які враження по грі та які можуть бути тут враження? Я вважаю, що це сором. Це дуже-дуже погано, тому що потрібно вигравати такі матчі таких суперників. Неважливо, що і як потрібно вигравати, якщо ми хочемо виходити далі. Потрібно кожному замислитись особисто та індивідуально. Наступний збір буде вирішальним, тому потрібно думати, як ми збираємось виконувати завдання, якщо ми хочемо щось досягти. Чому не вдалося сьогодні вирвати перемогу? По-перше, поле було дуже важке для того, щоб створювати моменти. По-друге, суперник зовсім по-іншому грав, не так як проти Ісландії. Вони були дуже компактні, вони взагалі не дали ніяких зон. Але це не виправдання, ми повинні були більше навантажувати штрафну, повинні були більше створювати моментів, але, на жаль, не вийшло. Не вийшло виграти, не вийшло створити достатньо моментів. На жаль, ми почали навантажувати штрафний майданчик тільки в останні п'ятнадцять хвилин. Треба було раніше це робити. Я розумію, що було важко з п'ятьма захисниками. От ви кажете, не вистачало Ярмоленка. На позиції Андрія грали два гравці, які отримали травму. На жаль, ми на це не розраховували. Якби була така ситуація, я б викликав Ярмоленка.
Якщо подивитись на склад Карабаха, то там достатньо гравців в обороні, які грають зараз у Лізі чемпіонів, але це не виправдання. Потрібно підтримувати один одного, підтримувати свою збірну. Так мене можуть критикувати і критикують після кожної гри. Навіть після перемоги над Бельгією говорили, а чому ви так погано зіграли перший тайм? Це завжди так, на жаль. Тому хочу звернутись до вболівальників. Ми зараз усі підтримуємо наші З С У, але збірна – це теж Україна. Тут грають українці, тут усі працюють на максимумі, як і я. Хотів би, щоб уболівальники підтримували хлопців. Ми ще нічого не програли, попереду багато матчів. Так, у нас уже не залишилося права на помилку, але я впевнений, що футболісти це розуміють. Тому я прошу вболівальників, так, ми заслужили цю критику, ми її приймаємо, але зараз нам усім потрібно триматися разом. Ми ще нікуди не вилетіли. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, хто, на вашу думку, міг би замінити Реброва на чолі головного тренера збірної України.